Вітаю, друзі! Якщо ви давно підписані на мій канал, то, можливо, пам'ятаєте, що різдвяні прикраси я починаю в'язати у червні. Та й взагалі в'язання сніжинок для мене особливе, адже ти дуже концентруєшся, щоб правильно зв'язати складний візерунок, і в той самий час повторювання одних і тих самих елементів у рядочку, воно дуже відволікає та заспокоює. Тож запрошую вас приєднатися і пов'язати разом ось таку сніжинку. Я буду в'язати з пряжі Alize Forever. Для мене більш звично в'язати з бавовни, але, на жаль, тієї товщини, що я хотіла, не було, тож спробуємо із цієї пряжі, це мікрофібра. І в'язати я буду гачком один і шість міліметра. Робимо першу петлю і пров'язуємо шість повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю для підйому. І тепер у маленьке кільце, що у нас утворилося, ми пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У петлю підйому, яку ми робили на початку ряду, ми пров'язуємо сполучний стовпчик і робимо повітряну петлю. У наступну петлю після повітряної ми робимо стовпчик без накиду І пров'язуємо п'ять повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І у наступну петлю основи робимо стовпчик без накиду. І ось у нас елемент. Стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, один стовпчик без накиду. І тепер ми повторюємо його увесь ряд. Стовпчик без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, стовпчик без накиду. Знову стовпчик без накиду, один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду. І продовжуємо до кінця ряду. І останній. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер ось цей ланцюжок ми приєднуємо сполучним стовпчиком до петлі підйому. Ось таким чином. Далі робимо петлю для підйому, робимо ще дві повітряні петлі. Одна, дві. І тепер у петлю стовпчика без накиду ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі три повітряні петлі. Одна, дві, три. В арку ми робимо стовпчик з одним накидом. Одна, дві, три повітряні петлі. Знаходимо петлю від першого стовпчика без накиду, стовпчик без накиду і пров'язуємо. Робимо дві повітряні петлі, у сусідню петлю стовпчик без накиду і повторюємо ось цей елемент. Одна, дві, три петлі, стовпчик без накид, з накидом одним, одна, дві, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі.
Стовпчик без накиду. Одна, дві, три. Стовпчик з накидом. Одна, дві, три. Стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. У сусідню стовпчик без накиду. І ось ці елементи повторюємо до кінця ряду. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, яку робили на початку ряду. І робимо ще один сполучний стовпчик ось у цю маленьку арку, щоб початок ряду у нас перемістився до неї. Далі робимо повітряну петлю початкову. І тепер переходимо до наступного елементу. Ми робимо ось у цю арочку, що йде до стовпчика з накидом, три стовпчики без накиду. Один, два, три. У петлю від стовпчика з накидом ми робимо стовпчик без накиду, три повітряні петлі, і у цю саму петлю ми робимо другий стовпчик без накиду. Потім ось у цю арку, що йде після стовпчика з накидом, ми знову робимо один, два, три стовпчики без накиду. І ось у цю маленьку арочку посередині ми також робимо стовпчик без накиду один. І ось у нас елемент цього ряду. Повторюємо. один, два, три. Петля від стовпчика з накидом. один, один, два, три. І ще у цю ж саму петлю стовпчик без накиду. один, два, три стовпчики. І у маленьку арочку знову стовпчик без накиду.
Один, два, три. У петлю. Один, повітряні петлі. Одна, дві, три. У цю саму петлю стовпчик. Один, два, три. Сама й заплуталася. Не повітряні петлі, а стовпчики. Один, два, три. І у маленьку арочку стовпчик. Продовжуємо. Один, два, три. У петлю стовпчик, три повітряні петлі, у цю саму петлю стовпчик і стовпчики. Один, два, три. У маленьку арочку стовпчик, один, два, три. У петлю стовпчик, повітряні петлі три, у цю саму петлю стовпчик, один, два, три, стовпчик у маленьку арочку. І ще один раз нам лишився. Один, два, три, стовпчик, одна, дві, три петлі, стовпчик, три стовпчики. І у маленьку арочку це у нас перша повітряна петля замість стовпчика, з якої ми ряд і починали. У неї ми робимо сполучний стовпчик, ось так. І ось така вже наша сніжинка. Ось бачите, ми серединку вже зробили. Наступний ряд робимо три повітряні петлі. Одна, дві, три. Вони заміняють стовпчик з одним накидом, який ми будемо робити ось у цих місцях. Далі, за візерунком додаємо ще чотири повітряні петлі. Одна, дві, три, чотири.
Потім у маленьку арочку з повітряних петель на верхівці ми в'яжемо стовпчик без накиду, вісім повітряних петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У цю саму арку стовпчик без накиду. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, одна, дві, три, чотири. У петлю, де у нас тут центральний стовпчик без накиду, ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. чотири повітряні петлі і в маленьку арочку повторюємо стовпчик без накиду, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім повітряних петель, стовпчик без накиду. І ось елементи цього ряду. Давайте ще раз разом робимо. один, два, три, чотири. Стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. В маленьку арочку. Стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У цю саму арочку стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Стовпчик з одним накидом. І до кінця ряду продовжуйте самостійно. Щоб завершити цей ряд, ми робимо сполучний стовпчик у третю повітряну петлю. Пам'ятаєте, я казала, що вона замість стовпчика з накидом.
І ось один, два, три, у третю ми робимо сполучний стовпчик. І в нас залишається останній ряд, будьте уважні, і вже незабаром буде сніжинка. Робимо повітряну петлю підйому. Далі у цю арку ми робимо три стовпчики без накиду. один, два, три. Тепер у велику арку робимо стовпчик без накиду. Знову стовпчик без накиду. І три повітряні петлі. Одна, дві, три. Стовпчик без накиду. Чотири повітряні петлі. Одна, дві, три, чотири. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три. Стовпчик без накиду. І ще один стовпчик без накиду. Ось таку верхівку ми зробили. Тепер у цей елемент три стовпчики. Один, два, три. У петлю від стовпчика з накидом. Один без накиду. Один, два, три. І повторюємо, як робили верхівку. Стовпчик без накиду. І ще один. Одна, дві, три повітряні петлі. Приєднуємо стовпчиком без накиду. Одна, дві, три, чотири. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три. Без накиду і ще один стовпчик без накиду.
І тепер повторюємо усі ці елементи до кінця ряду. І у кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо гачок у ту саму петлю і робочу нитку протягуємо на зворотний бік, щоб у нас на лицьовому боці не було вузлика. Робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і за допомогою голки протягуємо її між стовпчиками. І цю так само, а зайві кінці обрізаємо. Розгладжуємо і маємо ось таку чудову сніжинку. Так, вона не з найлегших, але, сподіваюся, ви впоралися. І мені буде дуже цікаво подивитися на ваші роботи, тож надсилайте мені світлини в Instagram, посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу, на все добре!